Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Озаряна. <clears throat> Кожного кожного з вас я обіймаю, кожному кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Сьогодні 6 люте, кармічний день і особлива точка переходу. Ну, а у цьому відео ви дізнаєтесь, що ж сьогодні за енергії і що нам треба робити, щоб цей день пройшов для нас радісно. <clears throat> Зараз я для вас передаю важливе таємне послання ангелів. І саме на 6 лютого. Сьогодні чудовий день, тому що коли 6 люте співпадає з четвергом, то це дуже-дуже щасливий день. І всі сили, всі події, які позитивні, будуть в 2 рази швидше виконуватися. І ви будете отримувати в 2 рази більше, чим просто могли б в другий час. Так що сьогодні дуже щасливий день. І я вітаю нас з вами з цим. І так, важливе таємне послання ангелів на 6 лютого. Гармонія внутрішнього та зовнішнього світу. 6 лютого ангели посилають вам послання про важливість балансу між вашим внутрішнім світом та зовнішніми обставинами. Ви можете відчувати деяку напругу, викликану дисгармонією тим часом, що відбувається всередині вас, і тим, що відбувається навколо вас. Це не обов'язково означає якісь великі проблеми. Ні, але скоріше невеликі накопичення невідповідностей, які створюють почуття занепокоєння та невизначеності. Ангели закликають вас звернути увагу на свої внутрішні відчуття, слухати свій внутрішній голос, інтуїцію та що вам насправді потрібно. Які потреби ви ігноруєте, намагаючись відповідати очікуванням оточуючих або слідуєте зовнішнім обставинам?
Можливо, ви надто багато часу приділяєте зовнішнім справам, забуваючи про свої власні потреби у відпочинку, усамітненні та духовному розвитку. Або ж навпаки, ви надмірно зациклені на своєму внутрішньому світі, уникаючи необхідних контактів із реальністю. Ангели просять вас знайти золоту середину, гармонію між зовнішнім та внутрішнім. Зверніть увагу на свої відносини, чи є в них дисбаланс, чи відчуваєте ви себе використаним, або навпаки, занадто віддаляєтесь від людей. Гармонія в відносинах – це рівноправне партнерство, засноване на взаємодопомозі і підтримці. Сьогоднішній день – чудовий час для медитації, практик усвідомленості або просто для того, щоб побути наодинці з собою, послухати тишу і відчути себе. Проведіть також обов'язково час на свіжому повітрі. З'єднайтеся з енергією землі. Це допоможе вам відновити внутрішній баланс. Ангели нагадують, що ви творець своєї реальності. Ваш внутрішній стан впливає на все, що вас оточує. Створіть в собі гармонію, і ви побачите, як світ навколо вас почне змінюватись. Афірмація на сьогоднішній день така. Я знаходжу і підтримую досконалу гармонію між своїм внутрішнім світом та зовнішніми обставинами. Я слухаю свою інтуїцію і слідую своєму серцю. Я створюю свою реальність, сповнену любов'ю, світом і достатком. Зараз я пропоную вам поставити лайк під цим відео і вибрати із афірмації якусь фразу, яка вас більш всього торкає, і написати її в коментарях і зі своїм ім'ям. Наприклад, я і своє ім'я Наталія створюю свою реальність, сповнену любов'ю, світом і достатком. Я рекомендую саме ці слова написати вам у посланні до Всесвіту в коментарях.
Так що подумайте. Сьогодні день відзначається значною кармічною вагою, знаменує собою точку переходу та доленосне перетворення на Небесній горі. Планета влаштовує потужну симфонію, поєднуючи в собі елементи пристрасті свідомої організації почуття без істинної прихильності та вкладень серця. Наші діяння позбавлені глибини та мощі. День надається як можливість для здобуття рівноваги між прагненням до задоволення та виконуваним боргом для прогнозування зміцнення людських зв'язків, спрямованих на створення фундаменту для майбутнього. Цей день принесе уроки, відчиняючи двері до духовного відродження та осягнення балансу всередині себе. В цей день рекомендується виявляти стриманість, ставитись з розумінням до того, що обставини вимагають від нас смирення, організованості. Це підходящий момент для поглиблення в роботу, особливо пов'язану з перспективами, ініціативами. Приділіть увагу своїм близьким, зокрема старшому поколінню, яке в цей день, можливо, потребуватиме вашої уваги і підтримки. Мудрість дня. Доля людини невіддільна від божественних розпоряджень. Життя в єднанні з вищими принципами віщує прихильність на довгі-довгі роки, довгої долі, наповнюючи її глибоким змістом. У продовженні саме сьогодні вона надає особливо сильний вплив на емоційний стан, на фізичне здоров'я людини, посилаючи наше прагнення, дар в собі. День сьогодні для очищення від турбот, про розумну рівновагу ми стаємо стійкими перед коливаннями короткочасних бажань. У ході таких практик на тонкому рівні видаляються коріння гріховних прагнень, повсякденно пожинаємо в наших серцях.
І зцілюються рани від минулих помилок. Саме завдяки цьому сьогоднішній день надається для помірності як у фізичному, так і духовному аспекті. З погляду духовності, цей час має надзвичайну енергетику для практик поглибленої молитви, перебування в медитаціях та служіння найвищому плоду. Такої відданості можуть бути великі, перевершуючи будь-який звичайний день, і цей день особливо сприятливий для прояву щедрості та милосердя, для відмови від рутини, повсякденності та звільнення від земних турбот. Як залучити успіх 6 лютого? Це особлива дата в езотеричному календарі. Цього дня відкривається потужний енергетичний портал, через який можна залучити в своє життя благополуччя і процвітання. Чому саме 6 лютого? Число 6 здавна вважалось символом гармонії, балансу в нумерології. Воно пов'язане з домом, сім'єю та матеріальним благополуччям. А лютий – місяць оновлень та пробудження природних сил. Старослов'янські традиції цей день називали щасливим четвергом, якщо 6 лютого випадало на четвер. Саме так, як сьогодні. Сила дня цього величезна. Пращури наші вірили, що саме в цей період небеса особливо прихильні до людських прохань. Як правильно налаштуватись на хвилю удачі? Обов'язково сьогодні прийміть контрастний душ. Для активації енергії одягніть одяг світлих відтінків. Протягом дня засвітіть свічку золотого чи білого кольору. Очистіть простор за допомогою пахощів. Що потрібно зробити 6 лютого? Є потужні практики для залучання щастя. Давайте проведемо з вами таку медитацію на заході сонця. Спочатку подивіться в вікно на захід і візуалізуйте золотий поток успіху та удачі, який йде на вас. Далі напишіть список з 6 головних бажань.
Вибачте всіх, хто колись завдав вам біль. Можете сьогодні приготувати якусь особливу страву, символізуючи достаток, і проведіть практику. Станьте біля вікна, подивіться на захід сонця і промовте. На сонце прекрасне, на святе і ясне, щастя велике покличу. Як сонце променями грає, так радість моя в будинок прибуває. Як річка повноводною силою тече, так достаток до мене безперервно йде. Як зірки на небі яскраво сяють, так всі мої думки успіх прибавляють. Щастя, щастя додому увійди, радістю шлях осени, словом міцним замов. Благословляю. Хай буде так. Це потрібно повторити 3 рази. Далі, після прочитання змови, виконуйте слідучі дії. Візьміть монети будь-якої гідності, покладіть їх у червоний мішечок або загорніть туди, додайте корицю і трохи лаврового листа. Перев'яжіть стрічкою і зберігайте такий талісман в ізголов'ї ліжка. Важливо пам'ятати, будь-які магічні практики працюють у гармонії з вашими діями. Недостатньо просто прочитати змову, потрібно бути готовим до змін та активно рухатись до своїх цілей. Що не можна робити у цей день? Скаржитися на життя та невдачі. Не скигліть, це не приносить ніякого добра. Не конфліктуйте, з'ясовуючи стосунки, борги, про гроші, про цінні речі. Виносити сміття після заходу сонця, починати важливі справи без позитивного настрою. Як же закріпити результат ввечері 6 лютого? Дякуйте вищим силам за підтримку.
Засвітіть свічку та проведіть медитацію подяки. Уявіть, як усі загадані бажання вже виповнилися. Відчуйте цю радість всім серцем. Пам'ятайте, справжнє щастя приходить до тих, хто вміє бути вдячним за те, що має, і з оптимізмом дивиться у майбутнє. І хай цей особливий день стане початком вашого великого шляху на щастя та процвітання. Нехай так і буде. Ну що ж, мої любі, я прошу вас поставити лайк цьому відео та написати в коментарях те, про що ми з вами говорили на вибір. Ну а зараз я бажаю вам найкращого дня і хай все збудеться. До зустрічі!